Хочу сказати, що коли я читаю уроки тверезості, то в більшості дітей якраз кажуть: а вино в церкві дають, а причастя. То хочу сказати, причастя це є кров, на причастя дається кров Господня і тіло. Ну, розумієте? Але його готують. Перед тим, як здати це причастя, то в церкві готується це причастя. Правильно, готується із кагору, із червоного вина. Але в келих, у чашу наливається і вино, але так як наша кров складається з води, і вона є ще тепла, то обов'язково перед тим наливається в чашу скільки же води, стільки же вина. І тепер кількість спірту стає в два рази менше. А потім, коли йде служба, коли йде молитва, то структура в цій чаші молекул рідини, вони то змінюються. А потім ще додається теплота. А теплота – це кип'ячена вода. Якщо в нас вода випаровується при 100 градусів, випаровується, то спірт етиловий, тобто алкоголь, випаровується при 78 градусів. І тому, коли туди додається теплоту, то там його, да, смак залишається, але нема отрути.